Усім привіт! Напередодні було 24 лютого, рівно рік, як почалася повномасштабна війна в Україні. Чомусь не хотілося в цей день нічого записувати, ніякі відео, нічого писати. Вирішив це зробити сьогодні і просто поділитися своєю, скажімо так, історією на фоні повномасштабної війни. Раніше якби не дуже вірив у долю. От кажуть, що там тому доля написана така, тому доля така, от комусь написана доля, умовно кажучи, 50 років померти. І навіть якщо там ця людина десь знайде еліксир там безсмертя, то все рівно 50 років ця людина помре. Чи комусь, наприклад, написана доля ніколи не одружитися, чи ніколи не мати дітей, чи комусь написана доля бути багатим, а комусь написана доля все життя бути жебраком. Я якби це не дуже вірив, завжди вважав, що свою долю ти можеш кувати сам і змінювати, як захочеш це зробити. Але от після початку повномасштабної війни я зрозумів, що це не зовсім так, і насправді в цьому щось є, і дійсно доля комусь така, комусь така, і від цього ти нікуди не дінешся. В моєму випадку, наприклад, було так, що 24 числа, 24 лютого розпочалася війна, вибухи у Києві, все таке інше, всі пам'ятають. І 25 лютого ми виїхали в бік Чернігівської області, а саме доїхали до Чернігівської області, перебували там тиждень, а після того вже поїхали на Західну Україну. Я відвіз туди дружину, дитину, а сам повернувся до Києва. І от цей тиждень, от напередодні 24 лютого 23 року, президент Зеленський давав прес-конференцію і підтвердив висловлювання деяких експертів про те, що мости у Києві через Дніпро були заміновані після того, як почалася війна. Тобто для чого це було зроблено? Всі ми пам'ятаємо, що рашисти фактично стояли біля Броварів, і від Броварів, умовно кажучи, до якоїсь Троєщини це буквально 15-20 кілометрів. І от якби рашисти прорвали цю лінію оборони біля Броварів, то вони були б у Києві буквально за годину на своїх тарантайках. Це фактично величезна проблема. І для того, щоб вони не перейшли через мости на правобережну Україну, а саме на правобережній частині Києва знаходиться урядовий квартал, щоб його не захопити, то, звісно, влада України була вимушена підривати мости. Це стосується і Північного мосту з Троєщини на Оболонь, це стосується мосту метро, це стосується мосту Патону, ну, коротше, усіх мостів через Дніпро у Києві.
І виходить така штука, що ми поїхали, тиждень перебували в Чернігівській області. Звісно, ми їхали лівобережною частиною Києва, виїжджали, Дніпро ми не пересікали. І от фактично, якби так сталося, що рашисти в Броварах пройшли б до лівобережної частини Києва, то ми фактично б опинилися в окупації в Чернігівській області, адже виїхати нікуди не було б можливо. На правобережну частину Києва ти не доїдеш, мостів нема, понтонних переправ, звісно, не було б ніяких. Тобто така б доля могла б спіткати мене, дружину, дитину, і ми б могли б жити в окупації. На щастя, цього не сталося, рашисти не пройшли, мости ніхто не підривав. І так от ми через тиждень після того, як були на Чернігівщині, виїхали на Західну Україну. Тому, може хтось там скаже, що це не зовсім така от доля, але я вважаю, що дійсно це так. Бо могло б статися зовсім інакше, так само, як у когось хтось залишився без житла, на жаль, в нього, наприклад, влучила ракета чи ще якийсь снаряд. Хтось залишився без якихось рідних, хтось залишився без автівки, хтось залишився без грошей. Наприклад, от на Західній Україні, коли ми приїхали в перший день туди і жили в такому якби будинку, де було кілька сімей. І одна сім'я була з Харкова. І в якийсь момент ввечері там одна жіночка почала просто навзрид кричати. І виявилося потім, що в її будинок влучила ракета, і її квартири не було вже. Потім виявилося, що у цієї жіночки є якби гроші, вона не бідна людина, вона приїхала вже на Західну Україну з валізкою грошей, але тим не менше, це спогади, це твоє життя, це великий відрізок твого життя в тій квартирі залишився. І тієї квартири у жіночки нема. Але доля вберегла її від того, що вона залишилась жива, не загинула, вчасно виїхала з Харкова на Західну Україну, отак от її доля написана. А комусь не пощастило, хтось у Харкові у своїй квартирі, на жаль, загинув. Тому зараз якби почав жити такою фішкою, що дійсно якісь, коли з'являються проблеми, наприклад, там поламалась машина, дорогий ремонт. Якщо раніше я там рвав би на собі коси, ходив би і думав, о, можливо, я там не так їздив на цій машині, можливо, треба було б трохи обережніше їздити, вона б тоді не поламалася. Чи, можливо, потрібно було б купувати іншу машину, там, з коробкою не автомата, на механіці. Ну, коротше, забивав собі мізки. А зараз я розумію, що якщо трапилась там поламка машини, чи, наприклад, ти захворів, потрібно тобі підлікуватися. Звісно, це все гроші, безкоштовно в нас зараз нічого не відбувається. Тому, якщо тебе спіткала така доля, така участь, скажімо, ти маєш це прийняти, просто підлікуватися чи відремонтувати свою машину, чи в тебе, наприклад, там порвалися нові черевики, і вони ремонту не підлягають, гарантії на них немає. Раніше я б там, знову ж таки, бігав би і собі виносив би мозок. А зараз ти розумієш, що це просто проблеми, з якими ти стикнувся, їх потрібно просто вирішити. Значить, так воно тобі заплановано. Звісно, це не доля твоя, бо доля – це те, що стосується життя, здоров'я, знову ж таки, якихось приватних твоїх відносин. А це все проблеми, якби життєві, з якими ти стикаєшся, потрібно їх вирішити. Як ото у приказці єврейській, коли євреї кажуть, що проблема, яку можна вирішити за гроші, це не проблема, це додаткові витрати грошей. Ну, отак от, мабуть, нам усім потрібно жити. І я не схиляюся до того, що от зараз кажуть, ой, живий я, здоровий, під час війни вижив, дай Боже, що там є що поїсти, хліба якогось там, масла, да і все. Я якби не схильний до того, адже якщо жити такими парадигмами, то це взагалі тоді можна стати бомжем. Ну, от живеш ти та й живеш, на вулиці там жреш на смітнику якусь заразу. Ну, головне, щоб ти не здох, головне, що ти живеш. Ну, жити потрібно також з якимось комфортом, щоб тебе там не напружувало те, де ти візьмеш гроші на їжу і все таке інше. Якийсь мінімальний набір комфорту і грошей він має, звісно, таки бути, і до цього потрібно прагнути. Але от доля, так, є доля. Комусь було написано під час цієї війни втратити рідних, комусь було написано втратити все житло, всі гроші. Такі випадки також по телевізору часто показують, що людина жила, був і бізнес, і квартири, і машини, і все. В якийсь момент людина це все абсолютно втратила. Або це залишилось на окупованій, тимчасово окупованій території, або просто у все це добро влучила якась ракета чи якийсь снаряд, і людина от вижила, залишилась без нічого, але вижила. Тому, не знаю, я почав вірити в те, що дійсно воно щось десь є, щось десь комусь написано, і ти маєш це просто приймати. Тому таке відео от на фоні річниці повномасштабної війни в Україні. Якщо подобається те, що я записую, розповідаю, підписуйтесь тоді на канал, ставте вподобайки, бажано щось коментуйте, можливо, хтось свою якусь історію коротко зможе в дописі до цього відео описати. Буду радий. Тому всім гарного дня і до наступних відео.